Децентралізація влади. Як вплине вона на місцеву освіту? Якщо адміністративна реформа знайде своє втілення в реальному житті, то фінансувати цю галузь доведеться з бюджету Коломиї. Чи зможе наша скарбниця взяти на себе цей нелегкий вантаж? Ми поговорили з начальником управління освіти міської ради Марією Грицан.
Мова про децентралізацію влади ведеться вже давно, навіть уже стартувала адміністративна реформа. Звісно, в сьогоднішніх умовах війни вона дещо загубилася і є не на часі, але до неї впевнено обіцяв прямувати український уряд. Один із активних ініціаторів цієї реформи – віце-прем'єр-міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Володимир Гройсман. Він свого часу зазначив, завдяки децентралізації влади регіонам нададуть можливість розвиватися, приймати рішення на місцевому рівні, керувати охороною здоров'я, комуналкою, освітою і гуманітарною сферою. Цитую: «Буде сформовано пакет інструментів фінансового характеру, які дозволять територіям заробляти гроші і частину з них залишати у себе, частину перераховувати до держбюджету». Кінець цитати. Тобто далеко не всі гроші залишатимуться у місцевих скарбницях. Звідси невідомо, чи зможе, наприклад, Коломия вижити і ще й розвиватися лише за власні кошти. Сьогодні візьмемо до прикладу освіту, одну з основних галузей життя, яку наразі фінансує державний бюджет.
Коли буде переглянуто вже питання про територіальну реформу, то напевно, що ці всі видатки підуть лише на плечі міського бюджету. І тоді вже державного бюджету не буде, бо частина податків, які ми платили в центральний бюджет, буде залишатися в місті.
Нам буде цього вистачати, ми зможемо впоратися.
Я думаю, що не буде нам вистачати, тому що нам треба, щоб запрацювала промисловість. Оскільки основний бюджет наш міста формується за рахунок малого бізнесу, формується за рахунок наших податків, тобто і освіта є платником податків і одним із найбільших.
Інколи управління пенсійного фонду навіть не виплачує пенсію, допоки не отримає зарплатні вчителі. Зв'язок прямий. Педагоги відраховують з чесно зароблених єдиний внесок та податок з доходів, який повертається до міського бюджету, пояснює Марія Грицан.
Тут замкнутий круг. З одної сторони ми потребуємо коштів, а з другого боку ми стаємо платниками податків. І цих коштів, напевно, не буде вистачати, поки не буде якогось серйозного інвестування нашої промисловості, наших підприємств, які би давали відповідне відчислення від податку було серйозне. Тому що багато закрилося фірм, багато не працює, багато стало банкрутами і від того не стало легше міському бюджету. А земельний податок платиться і податок, кожний індивідуальний податок, який сплачує кожен з нас.
Тому це є основний практично майже, крім ще невеликого місцевого бізнесу, основний дохід в місцевий бюджет.
З одного боку, здійснення децентралізації є необхідним кроком з огляду на євроінтеграційний зовнішньополітичний курс держави. З другого боку, трансформація державного устрою може створити нові виклики для українського суспільства, кажуть експерти. Великі міста усю цю трансформацію, ймовірно, переживуть безболісно, а от невеликі, на кшталт Коломиї, можуть зазнати багато проблем.